Значить, суть методики полягає в тому, що ми робимо три підходи з відпочинком між підходами по тридцять секунд. десять, вісім, шість повторів. Задача зробити всі ці повтори. Якщо настане такий момент, що ми не можемо виконати ні одного повтора, значить вага завелика, ми скидуємо вагу і наступний раз в класичних силових сетах працюємо з меншою вагою. Друзі, привіт! Цього тижня в мене тренування по моїй авторській методиці ес те еф три, силове тренування фасцій три. Не путайте з методикою Хені Рембота еф ес те сім, яке розраховано для хімічних атлетів, щоб прокачувати синтол по м'язах. Сьогодні в мене по плану тяга сумо. Значить, суть методики полягає в тому, що ми робимо три підходи з відпочинком між підходами по тридцять секунд. десять, вісім, шість повторів. Задача зробити всі ці повтори. Якщо не буде вдаватися виконати всі ці повтори, значить ми стаємо, відпочиваємо ще по тридцять секунд і стараємося виконати всі ці повтори. Якщо настане такий момент, що ми не можемо виконати ні одного повтора, значить вага завелика, ми скидуємо вагу і наступний раз в класичних силових сетах працюємо з меншою вагою. Сьогодні в мене запланований перший підхід дев'яносто два з половиною кілограма, десять повторів. Отже, тяга сумо. Нагадаю техніку виконання вам. Ноги ставимо широко, руки ставимо вузько, але перший підхід в мене буде нетрадиційний для тяги сумо. Перший підхід я поставлю руки широко, щоб під різними проекціями прокачати м'язи спини. Тут це базова вправа, працюють всі м'язи фактично. Найбільше, звичайно ж, працюють м'язи спини, біцепс бедра і ягодичні. Отже, мій перший підхід десять повторів. Обов'язково завжди тримаємо прогин в нижній частині спини, не завалюємо грудну клітку, щоб була гарна рівна спинка. Так, підсідаємо в ногах. Старт. Гарно зайшло. Так. Запускаємо секундомір, тридцять секунд. Додаємо вагу зразу. Я вже приготував п'ятнадцятки. Наступна вага сто двадцять два з половиною кілограми.
Рекомендую в таких підходах використовувати гачки, щоб довго не намотувати лямки, не тратити час. Все, тридцять секунд є. Вітя, ззаді давай. Так. Зараз вже буду руки вужче ставити. Так. Прогин в спині, підсідаю. Грудну не завалюю, стартую. Другий зайшов. тридцять секунд. Добавляю ще по п'ятнадцять. сто п'ятдесят два з половиною зараз. Так, зараз спереді все. Так, що там по часу? двадцять п'ять секунд. Готуюсь уже. Давай, Вітя. Задача зробити шість повторів. Друзі, вдалося виконати всі повтори. Я дуже радий. Мені вдалося підтвердити свою робочу вагу. Останній раз я в цій вправі додавав в березні. Тому зараз сміливо наступний раз, коли я буду виконувати класичні силові сети, я добавлю, напевно, ще по один двадцять п'ять і буде разом сто п'ятдесят п'ять кілограм на штанзі. Отже, друзі, Спробуйте попрацювати в такому стилі. Це підтвердження цієї робочої ваги означає, що коли буду працювати в наступний раз в класичних силових сетах, я буду довше відпочивати, буду більш правильніше робити, буду старатися більше працювати з відчуттям в робочих м'язах. Це забезпечить мене від травм. Звичайно, що я би міг зробити, наприклад, довше відпочити, зробити і сто сімдесят, і сто дев'яносто, можливо, навіть і двісті. Але я знаю, що це дуже небезпечно. Рано чи пізно такі тренування приведуть до травми. Моя ціль – здоров'я, довголіття, тому я не женусь сильно за вагами, додаю потрошки, і якраз оця методика дозволяє вам оптимально приділити робочу вагу, щоб ви не травмувалися і потрошки прогресували в силі і в м'язевій ва-, і в м'язевій масі. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не використовую ніякої фармакології, зріст сто шістдесят шість сантиметрів, вага сьогодні зранку була сімдесят один кілограм, калорійність дві тисячі сімсот кілокалорій, тридцять відсотків білок, по тридцять п'ять відсотків вуглеводи і жир. Ціль – гарно просушитися до осені. Отже, друзі, запрошую вас на персональні тренування. Якщо вас цікавить складання персонального, персональної дієти, також звертайтеся. Пишіть в месенджерах. До зустрічі в нових відео.